Ремонт перервалося.
Всім привіт, мене звати Irin Symchych, ви на моєму каналі, і це друга частина ремонтного влогу. Хто раптом не знає, то ми переїхали в нову орендовану квартиру, точніше це хатинка, і тут потрібно було зробити ремонт. Ми думали, що це буде все приблизно 2 тижні, ми швиденько зробимо і переїдемо, але так ніколи не стається. І на третьому тижні ремонту я впала з підвіконня і порвала зв'язки. Тому зараз я в гіпсі, і зараз мій ремонт виглядає так. Покалічену привезли на об'єкт. Тут вже така гарна кухня. Плитка трохи зажовта получилась, ну.
Чудесна плитка вам представила.
Взагалі дуже сильно розстроїлась, тому що я хотіла взагалі збити цю плитку на кухні і покласти нову. Насправді це не так сильно дорого, але треба майстра, який буде це робити. І це вже дорожче, тобто сама плитка не така дорога, як послуги майстра. Але прикол в тому, що нам всі сказали: блін, та нормальна плитка, візьміть, помалюйте та й все. Ми вирішили, добре, помалюємо. Ми зробили трошки такий молочний відтінок з білої фарби і помалювали, малювали десь 6, може 7 шарів. Все було супер, воно було дуже класно, класно лягло, гарний колір, ідеально прям під меблі мав підійти. І потім в кінці ми його полакували. І це була страшенна помилка, тому що лак якогось фіга нам продали з підтоном, і просто плитка така жовта і глянцева, і мені так сумно від цього, що вона не виглядає так, як виглядала буквально тиждень тому. Але вже нічого з цим не можна зробити, тому прийдеться просто змиритися і прийдеться цій плитці бути такій. Трошечки обікрали Бодіну маму і заїжджаємо тепер в Епіцентр так. Боже, яке дурне.
360.
Не укачує, Віка.
Пускаємо.
Взагалі величезну роботу Бодя робив сам або за допомогою близьких, які нам допомагали. І стіни він теж доробляв сам. На кухні ми робили всі разом, то на кухні ми робили десь 5, мабуть, шарів. Дуже погано бралась фарба, а доробляв Бодя сам. А в спальні ми вирішили зробити такі раф стіни, тому що взагалі ми хотіли просто пофарбувати шпалери, але коли їх починав мочити фарбою, вони відставали, тому, відповідно, треба було їх повністю зняти. Для того, щоб зробити гарні білі стіни, треба було шліфувати, купа всього робити, тому що лак після шпалер залишився. І ми вирішили, що, в принципі, нам і подобалось зразу. Такі раф стіни, зазвичай це якісь такі старі будинки, там, де вони прям реально такі трушені раф стіни, але ми вирішили зробити щось типу того, постаратись якось відтворити це. Одного дня я пробувала, ми зробили першу стіну із Бодією, і з Настю ви бачили це в минулому влозі. В принципі, нам сподобалось, і наступні стіни вже Бодя мусив робити сам, тому що я сиділа на табуретці, з якої я впала.
Приїхала поміняти цей гіпс на модний, полімерний, з яким можна митися. І легше пересуватися, бо він легенький, в 5 разів легше, ніж цей. Спойлер, я дуже задоволена, тому що з ним можна митись. І мало того, що з ним можна митись, ти коли миєшся і цим напором б'єш у цей гіпс, він прям пробивається до ноги і прям ногу можна помити в цьому гіпсі. Є єдиний мінус, це мінус 2,5 тисячі на моєму рахунку, тому що цей гіпс досить дорогий. Але, в принципі, мабуть, що він все-таки своїх грошей вартує, тому що з ним було набагато легше, на нього можна було наступати, він не ламався, тому що класичний гіпс, гіпсовий, то він ж ламається, коли ти на нього наступаєш. А 2 тижні після того, як я носила гіпс з милицями, я мушу наступати на ногу.
Така цікава в нас машинка. Тут, наприклад, ніжки від коляски. Один кросівочок Irin Symchych. Круг до неї може хтось поплавати захоче. Кусочок полички, замовлення з Ікеї. О, а це взагалі цікаво. Тут плівки, які я кілька років не можу проявити, вони зі мною катаються. Чичі-коко, нативна реклама. Замовляйте, будь ласка, в Діани щось цікавий одяг, класний.
Добре, що мій салон переїхав, і мені тут всього-навсього 1, 2, 3, 4, десь, коротше, 10 сходинок, а не на третій поверх, так що супер зручно. Я доставка мене переїхала, так що я all inclusive. Приїхав перший декор, точніше тут люстра і крісло. Крісло – це перший декор, який ми купили саме в цю квартиру, а не забираємо з якихось інших локацій. Так що зараз будемо збирати, воно має бути дуже красивим. Я вперше спустилась в підвал, і це було на дупі, тому що стрьомно на костилях на цих сходах, вони ж такі гладенькі. Я тут взагалі і на двох ногах один раз трошки впала, але добре, що на останній сходинці. І я зараз вперше бачу стіни, виглядає прикольно, трошки так рябенько, але мені здається, що коли воно вже все буде гарно обставлено, то буде класно. І Бодя там зараз намагається покласти світло. Тіктокерський куточок з LED-підсвіткою.
Ей!
Так, тут гамак, а тут вже трошечки поскладали. Посуда не помита вже є. Хі-хі, тут брудно. Ще ремонти. У мене тут такий свій куточок, і я перекладаю косметику, всі витираю від пилу. Тут у мене буде декоративна косметика. Тут доглядова, я не знаю, чому я так нелогічно зробила. А тут все для волосся. Треба було навпаки зробити спочатку доглядову, потім декоративну, а потім таку, але вже.
Зняв з гардеробу таку стару люстру. Поставимо просто LED-лампочку, вона там для зручності <laughs> поки що стоїть. Але буду зараз мотати на ізоленту ті дроти, тому що там оцей з'єднювач стояв такий височезний, і тоді лампочка просто не прилягає до стелі. От зараз я їх зачищу, і там їх просто намотаю один на один і закрию ізолентою, і напевно буде ок.
Люкс! Працює. О, може я чисто на свій одяг буду світити, Ірі нашу. Там все і так ясно. Пороздивлятися треба цей гардероб. Колись бачили, щоб матрас приходив скручений як шаурма?
Бодя вирішив, що йому дуже сильно подобається цей двір, хоча насправді я теж розумію, що мені дуже подобається, і він вирішив, що треба зробити одну стіну, біля якої ми будемо постійно сидіти, знімати. От, наприклад, я вам зараз тут знімаю. Тобто це така стіна, біля якої, в принципі, можна створювати якийсь контент, тому що тут красиво, красиве світло, красиві ці туї. Тому попросили мого тата, щоб він допоміг зробити фасад. Це набагато складніше, ніж просто робити стіни вдома, тому треба було поради. Ну і тато вже вирішив не кидати Бодю самого, тому що я не можу допомагати, а допомогти йому. Тому вони зробили тільки одну стіну, тому що це дуже дорого насправді. Оця маленька стіна обійшлась десь близько 2000 гривень, а всі стіни обійшлись би більше 10 тисяч гривень точно. Тому вирішили зупинитись лише на одній, тільки там, де буде зніматися. Так що тепер ви знаєте бекстейдж нашої хатинки.
Щойно зрозуміла, що ми в ремонті цьому підтримуємо українських виробників, тому що у нас садові меблі українські, килим український. Це прям от дівчата, якісь жінки власноруч це все роблять. Я не знаю, як воно буде служити. Ніколи не мала таких меблів з лози, але виглядають дуже гарно.
І також у нас дуже багато всього з OLX. Наприклад, ці меблі я знайшла всього-навсього за 5 тисяч гривень, і ще десь 600 гривень ми заплатили зверху за доставку, 5600 за офігенні меблі з лози українського виробництва. І зараз якраз чекаємо доставку дивана, який теж знайшли на OLX. Знайшла прикольних продавців, які продають шкіряні меблі. Реально за дуже малі гроші. Ми свій купили за 11 тисяч гривень. Я думаю, ви його далі в влозі побачите. Ну просто офігенний. А ще можна знайти майстра з різноманітним досвідом і знаннями, тому що насправді далеко не все можна зробити у ремонті самостійно. Та й загалом на OLX мільйони людей знаходять одне одного для того, щоб закрити свої потреби. Тому всім раджу робити пошуки на OLX під час ремонтів.
Таке відчуття, що ми цілу пору року робимо ці ремонти, тому що ми почали, був сніг, був сніг, а тепер сонце, і Бодя тільки що взагалі засмагав.
У мене ще термобілизна тут лежить, все, я починаю термобілизну.
Клас! 5 тисяч гривень і 650 гривень за доставку. Першу ніч переночували, тепер у нас перший сніданок на нашому подвір'ї. Я вже стою на ногу, шкандибаю.
Взагалі ми з Богданом супермісцеві діти, в нас всі бабусі живуть в місті, і ми без поняття, як взагалі доглядати за городиною, як взагалі робити що-небудь на землі. Я взагалі свиню побачила вперше в 6 класі, і для мене мати своє подвір'я – це щось максимально дивне, і ми дуже просили, щоб нам все розказали, як доглядати, тому що у нас тут супер красивий газон, ми боїмося щось зіпсувати. Тому Бодя вперше косив траву, вперше засівав добривом після зими.
Так що ми потрошки вчимося. Ця квартира, мабуть, дасть нам дуже багато знань і вмінь, як мінімум по ремонту, як максимум по тому, як доглядати взагалі за якоюсь рослинністю не в себе на тілі, <laughs> а в себе на подвір'ї.
Я там сьогодні добриво розсипав, а тепер ці дурбелики там пасуться. Не знаю, щоб їм надто добре не стало.
Коротше, замовила посилку, але мені щось не то прийшло. Що там? Що там? <laughs> У нас насправді ще далеко не все закінчено, ми ще чекаємо меблі. 2 ночі ночували тут. Тому мій перший Get Ready With Me на новій квартирі. Я розказувала, що на тій квартирі, на якій ми жили, це дуже старий австрійський будинок, і там погані труби, і це було зрозуміло, що погані труби як мінімум по тому, що в нас стояв насос, <laughs> який викачував воду, тому що труби собі не справлялись. І, коротше, в мене дуже почались сильні, дуже активні висипання, прям дуже сильні. У мене, можливо, навіть ніколи в житті таких сильних не було, як було на тій квартирі. І потім мені подруга сказала: попробуй не вмиватись тою водою, тому що, можливо, це проблема у воді. Я спробувала, і в мене дійсно набагато менше стало висипання, взагалі не було ніяких висипань, але зараз появилось на бороді, тут уже просто постакне, яке пройде там десь, умовно, за півроку, але появились на чолі. Я знаю, що оці картинки, типу, якщо у вас висипання там-то, то у вас, не знаю, проблеми з печінкою. Якщо у вас висипання там-то, то ви щось там неправильно робите. Я знаю, що ці картинки — це неправда. Насправді воно так не працює, але дійсно в різні періоди свого життя я бачу, що висипання є то там, то там. І у мене були дуже сильні висипання на шиї на тій квартирі. Прям ну дуже сильні, активні, і вони не проходили, скільки я там жила. Ми там жили з вересня місяця, типу, умовно, там півроку, то 4 місяці у мене було висипання на шиї, і я нічим не могла їх ніяк, тому що ну, тут точно не можна нічого там давити, нічого такого, тому що це страшно можуть початися всякі проблеми. Хоча я любительниця це все подіставати. Так от, ми жили 2 тижні у батьків, і я помітила, що у мене прямо от дуже гарна шкіра, але почала появлятись на чолі. І мені здається, що на чолі у мене від харчування. Тому що ми їли багато домашньої кухні вдома, але через те, що там <laughs> є мій тато і є Бодя, які люблять пиво, а пиво завжди йде з закусками. Я пиво не п'ю, але закуски я дуже люблю, тому всякі чіпси, горішки, щось таке зі спеціями я активно їла ці 2 тижні. Тому підозрюю, що це може бути через це, тому попробую виключити зі свого харчування такі продукти. Я думаю, що в мене б мало пройти ось це от, ці висипання дрібні на лобі. Але ви би знали, наскільки я рада, тішуся, що тут таке гарне світло. Ви подивіться, як красиво.
У мене немає ніякого додаткового світла, я просто сиджу перед вікном. У мене тут зараз б'юті-зона облаштована прямо перед вікном. Я зразу так знала, що вона в мене тут буде. Ми не купували цей стіл, який був в цій квартирі. Це стіл взагалі він йде типу як для учнів, тому що він цікавої форми і він розкладається в стіл буквою П, або може розкластися просто в такий дуже довгий стіл. Між іншим, дуже прикольна технологія, дуже класно придумали. Так от, він тут зразу ж стояв, і я одразу зрозуміла, що я хочу, щоб цей стіл в мене тут стояв. І це буде моя б'юті-зона, тому що тут навпроти зразу вікно. В столі є 4 шухлядки, і я собі кожну шухлядку облаштувала, ви вже бачили. Я все-таки трошки вирішила поміняти, щоб було трохи логічніше.
Шкандибаю я на педикюр уже на своїх двох ногах, але тут роблять дорогу, і мене не зміг таксист довести, тому я зараз буду 5 хвилин йти 100 метрів квадратних. Просто 100 метрів не квадратних. Я вже все в квадраті від тих ремонтів. Манікюр з гіпсом мені виконали за 40 хвилин. А тепер я шкандибаю, щоб було змога викликати таксі, тому що викликати таксі не можна прямо туди. Чомусь воно не дає. Але мене випустили іншим ходом, що я практично дійшла вже, куди мені треба йти, так що просто пішки прийшлася. Хі-хі. Ну, а сьогодні ще той пішохід. З пішки, з манікюра дійшла, тільки що десь півгодини стояла, знімала Бодю. Чесно, ми не цінуємо те, що ми маємо. Ну, типу, банально мати змогу ходити – це супер цінно. У мене таке враження, що це спеціально. Я порвала зв'язку для того, щоб переоцінити якісь штуки в своєму житті, щоб мені ще більше хотілося допомагати військовим, і щоб мені хотілося більше працювати і могти що-небудь робити, чесно. Так як я затронула тему волонтерства, хочу попросити вас взяти участь у моїй благодійній лотереї, яку я запустила. Подарунки дуже-дуже круті. Це дуже багато одягу, колаборація Prada з Adidas, який мені люб'язно надав EasyStock. Якщо вам не потрібні ці речі, ви все рівно можете взяти участь у цій лотереї, тому що ви можете банально цю річ продати і на ній заробити, або комусь подарувати, або просто мати у своїй колекції люксову річ. Тому всього-навсього потрібно задонатити 100 гривень, написати в коментарі ваш нікнейм, і все, це все, що потрібно зробити. Тут вам QR-код, внизу вам посилання на мій Instagram, де ви можете знайти просто безліч звітів. Тому я вам буду дуже вдячна за вашу матеріальну і інформативну підтримку, тому що ваші репости дійсно працюють. Це факт. Так що я вам дуже-дуже вдячна. Слава Україні! Тому я вам буду дуже вдячна за вашу матеріальну і інформативну підтримку, тому що ваші репости дійсно працюють. Це факт. Так що я вам дуже-дуже вдячна. Слава Україні!
Кожен інакшому транспорту. Це.
Це точно. Спочатку на ногах, потім на крісло колісному, а тепер на цьому.
На костилях ще треба було прийти. Нарешті приїхав диван, про який я вам казала раніше, і він дуже красивий. Чорний диван все-таки в інтер'єрі виглядає прям дуже благородно, особливо в нашому інтер'єрі, тому що в нас ці такі темні балки, темний паркет, воно все гарно перегукується, і ж чорна шкіра прям виглядає так благородно.
Мамка прийшла на ліпку глиною. Принесла свої формочки.
Кусочок хліба, яєшня.
Але це можна щось прикольне зліпити, реально.
Це якась, не знаю, піца, пиріг.
А це я, між іншим, дарувала цю їду.
Не цю, оцю, це інакше.
Оце, та. Пограбувала своїх дітей.
Я взагалі ще давно перестала малювати, я вже, мабуть, більше року не малюю, але зараз в мене є нове хобі, яке почалось на початку цього року. Після мого дня народження я ходжу на ліпку глини. Практично кожен тиждень, деколи пропускаємо, тому що в когось є якісь справи, але навіть з гіпсом я ходжу на ліпку глини, і я зараз роблю special подарунки для топ-донаторів, і також я роблю просто і для себе якісь вироби. Так що будете знати перші, що я дарую топ-донаторам, тому що якраз сьогодні, коли я знімаю це, буду публікувати в сторіс, що я щось дарую, але не покажу, що.
Равіолі різні.
Угу.
Мене Бодя дома закрив, <laughs> тому я через вікно получала посилку. Але нічого, я отримала, і тепер розпаковка.
Нова люстра, бо поки ми доперли, <laughs> як ту люстру вставляти, то вона порвалася в кількох місцях, тому що Бодя знімав лампочку, лампочку малював, щоб був відтінок, всяке таке, тому я замовила нову, вона всього 130 гривень коштує. Тому не так багато, поки та порветься, щоб нас було зразу замінити. Вішаки, я обожнюю ці вішаки, гляньте, оце 10 штук, і як вони мало займають місце. Дуже економні, дуже зручні. У мене вже кілька років такі вішаки, але їх все менше і менше стає. Замовила ще 1, 2, 3, 4, боже, 50 штук. Ну цих вже точно стане. Що це? Я не знаю, що це. Я тільки замовляла 2 дні тому, а вже не знаю, що це таке. А, боже! Це чохли на одяг. Такі поліетиленові. Хочу одягнути пальта, які будуть зимувати в шафі. Хочу одягнути в чохли, щоб вони не палилися, особливо світлі. Ага, ще замовила дві такі штуки, тому що в нас немає де тримати тарілки саме в вертикальному положенні. Також замовила набір боксів. Тут їх дуже багато. Блін, це 200 гривень. Супер дешево. І вони, в принципі, досить таки довго служать, кілька років точно. Замовила Бодіні і мамі з бабцею, тому що вони нам часто передають якусь їжу, а в них немає нормальних боксів. Тому, <laughs> щоб вони не продавали в цих незрозумілих всяких пакунках, то я замовила їм пластикові бокси, щоб це було зручно і нічого не розливалося. І останнє Теж ось такі полички, вони в мене є. Це взагалі полички для взуття. І вони складаються один на один і роблять таку от шафу типу для взуття. Але прикол в тому, що це просто додаткова поличка в шафі, і я теж хочу покласти на кухні, тому що в нас на кухні якось виявилось мало місця. Тому хочу покласти такі полички, щоб було зручніше діставати посуд чи баняки, щоб вони не стояли просто на одній купі, а будуть стояти дві менші купки, так буде зручніше діставати. Хотіла плавний кадр зробити, але я так кульгаю, що не можу це зробити. Богданчик все наготував, трошки я зготувала, вчора прибрала, приймали одних гостів, <laughs> газдів приймала, точніше навіть. Цієї квартири показувала, що ми тут натворили, а сьогодні у нас приходять друзі.
По-різному вайб цієї хати сприймаємо, тільки що було в капелюшку, в ліній сорочці, а я таку собі купив тракер кепку, футболку Carhartt і джинсові шорти. І я ніби американський, просто такий тип. Вчора газон косив, дир-дир-дир.
А у мене котичкор. Розказували, що розкладається стіл, але не показувала. От Бодя якраз розклав цей стіл, який тут був в квартирі. Хочу показати, що зготували. Два салати з буряком і з брокколі. Тут грибочки і цибулька, які будуть на вогні. Тости з хумусом, з гранатом. Тут коулслоу, хумус з морквою і чері. Тут лавашки, які теж будуть на вогні, такі з сиром, зеленню, без помідоркою різні. Соус, який Бодя зробив дуже смачний, з огірка, сиру, грецького йогурту, зелені, дуже смачно. І тут lactose-free зона для подруги, в якої непереносимість лактози. Тут вегетаріанська зона, тому що в нас буде м'ясо, а вегетаріанців будуть бургери з веганським м'ясом. Тому тут все на бургери, карамелізована цибулька, сирочок, огірочок, помідорка. Таке соуси до них і просто сирно-м'ясна тарілка. А тут у нас просто така краса, як ковролін. Вчора Бодя покосив, опало листя з дерева. У мене дуже гарні капчики, просто ця нога ні в що більше не влазить. Але ми потім заходити будемо ще до хати показувати друзям, що ми зробили. Тому, щоб не знімати дві босоніжки, бо це складно, я взяла одну босоніжку і один. Коротше, на 50% зробила менше собі роботи.
Через те, що там двері такі, як в ковбоїв, то типа тематика.
І камін.
Це топ. Це вишка. Це фішка цієї хати, я вважаю.
У нас тут гості. Ну, до цього газону так і проситься собака. Скажіть. Молодець, Семенчик.
Взагалі, з цією хатинкою у нас такий включився slow living, і мені взагалі дуже подобається ця концепція. І взагалі Івано-Франківськ дуже підходить для цього. Багато людей, які приїжджають з інших міст, з Києва, з Харкова, не обов'язково з великих міст, але от з іншої частини України вони приїжджають сюди і кажуть: "Боже, у вас тут якось так все повільно, постійно заклади зайняті, постійно всі люди відпочивають, сидять в кафе. У вас тут якось так от реальний такий slow living". І мені це відгукується, хоча одночасно з цим я розумію, що поки ти молодий, поки ти можеш багато заробити, поки ти можеш багато подорожувати і тому подібне, треба цим користуватися і треба це все робити. Але одночасно з цим так хочеться призупинитися, тому що за цією гонкою, не знаю, популярності, грошей і цього всього ти можеш втратити самого себе і втратити свою молодість, відповідно. Тому, мені здається, найкраще це от знаходити якийсь такий баланс і балансувати. І в мене тут вдома такий slow living, а вже на цьому тижні я вирушаю у місячну подорож, де slow living і не буде пахнути навіть. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Чекайте влоги далі на моєму каналі, тому що тепер ця рубрика буде дуже-дуже часто. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па!
Вау!